Доробив лебідку із тріщотки зіловської. Ось такий вона має зовнішній вигляд. Нижня труба не фарбована буде, вона приварена до шнека. І ось тут, я думаю, закріплю трос. Знизу вона прикріплена на таке кріплення, тобто може зніматися. Ну і працює таким чином, коли ручку обертаєш, вона крутиться в один бік і в інший бік. Крутиться дуже легко. Будемо дивитися, як воно буде на підйом, але я думаю, що достатньо. Якщо так, можливо, ручку перероблю, бо це я ручку взяв із сверлильного станка, а сюди зроблю іншу. Поставлю і буду випробовувати. Можливо, у когось є якісь зауваження, будь ласка, пишіть. Радий буду чути недоліки, щоб тоді менше переробляти. Ну, ось так. Будемо далі працювати.